Куряча печінка у винній глазурі з карамелізованими яблуками. Яблука нарізаємо на скибочки, обсмажуємо на вершковій та рослинній олії з обох боків до золотистої скоринки, але до стану альденте. Присипаємо цукром та чекаємо, поки він розтане. Печінку промиваємо та відрізаємо все лишнє. Солимо та перчимо за смаком. В тарілку додаємо борошно, кукурудзний крохмаль та печінку. Все добре перемішати. Крохмаль нужен обов'язково, щоб печінка була зі скоринкою. Трохи обтрушуємо печінку та викладаємо на ту ж саму пательню, там, де і смажились яблука. Накриваємо кришкою і смажимо з обох боків до скоринки. Беремо пляшку сухого червоного вина та наливаємо бокал. Виливаємо на пательню та додаємо цукор. За бажанням туди ж можна додати мариновані сливи або вишні. Випарюємо на маленькому вогні, аж доки вино не стане густе. Додали печінку, перемішали і все виключайте, бо якщо довго тримати, то печінка пересохне. На гарнір я приготувала пюре, зверху виклала карамелізовані яблука, печінку і притрусила зеленню. І сказати, що це смачно, це просто нічого не сказати. Всім раджу, приготуйте, бо ваші рідні просто будуть у шоці від цієї смакоти. Зберігай рецепт та обов'язково готуй, бо це того варте.